Перша міжнародна конференція «Інтеграція України в ЄС. Партнерство», присвячена розвитку грантової діяльності в освіті, відбулась у Вінниці. Основний фокус уваги був зосереджений на розвитку професійно-технічної освіти та участі України в європейських проєктах. В рамках цієї конференції освітяни обговорили шляхи модернізації освіти. Директор та засновник міжнародної організації «Рінова» Річард Паркс наголосив, що саме професійна освіта є основою економічного розвитку країни.
That young people are the, the future uh, of your country, of, uh, of Europe, of uh, the United Kingdom, where I'm from.
Українські студенти справді мають багато перспектив. Звісно, для них це може бути важчий процес через певні обставини, що відбуваються в Україні, але у них точно є цей потенціал, і наше завдання розкрити його по максимуму.
And uh, international cooperation for young people is the cornerstone of this. I don't think young people have it easy compared to previous generations.
Інклюзія, підвищення кваліфікації викладачів, сучасна інфраструктура та нові методи навчання дітей – це ті європейські стандарти освіти, яких мають дотримуватися як вищі, так і професійні навчальні заклади країни. Вінницький педагогічний університет протягом багатьох років використовує нові можливості в освіті завдяки грантовим програмам та співпраці з європейськими партнерами.
Маємо напрацьовані грантові проекти і Erasmus програми, які вже втілюються в нашому університеті. І, безумовно, ми сьогодні знову ж таки будемо обговорювати про перспективи нових грантових програм, до яких долучаться і студенти, і викладачі нашого університету, задля того, щоб вирішувати проблеми інклюзії, екології, психології, ментального здоров'я.
Чимало університетів, ліцеїв та коледжів Вінниччини долучаються до програми «Erasmus плюс». Ця європейська ініціатива сприяє освітньому, професійному та особистісному розвитку науковців в Україні, які мають можливість навчатися за найкращими взірцями європейських програм та відстежувати тенденції розвитку освіти.
Ця програма підтримує розвиток потенціалу працівників університетів, шкіл, закладів професійної освіти, професійно-технічної фахової передвищої, вищої освіти, закладів, які працюють в сфері освіти дорослих, молодіжних організацій, організацій, які працюють в сфері спорту. Тобто це дуже така міжсекторальна програма, яка наразі фінансується Європейською комісією. Вона розрахована до дві тисячі двадцять сьомого року, цей етап програми, і Україна є країною-партнером програми і має доступ до більше сорока конкурсів участі в таких проєктах.
Генеральний секретар Європейської асоціації інститутів професійної підготовки Є В Б Б Теодор Грасос під час свого виступу розповів, як асоціація підтримує навчальні організації та заклади, що надають професійну освіту. Є В Б Б зосереджена на проєктах, які спрямовані на підвищення кваліфікації викладачів.
Awarded projects um, is a very inspiring one.
Зараз ми працюємо над деякими інструментами, які мають змогу допомогти зрозуміти якість освіти, що надається.
We are trying to bring PISA also in V E T education, and therefore we have been awarded a project together with other uh, European countries, um, trying to create a tool, an assessment tool that will be able to measure.
Це певний інструмент, який ми створюємо разом з партнерами. Те, що ми бачимо зараз, це високий рівень навчання та освіти. Ми навчаємось у вас, а ви у нас. Перспективи є.
Будівельники, реставратори, маляри та інші робітники, підготовлені в училищах, відіграватимуть провідну роль у відбудові інфраструктури та відновленні українських міст та сіл після нашої перемоги.
З'являються абсолютно нові професії, абсолютно нові підходи. Це впровадження автоматизації, цифрових систем. Тобто з'являється щось таке, чого раніше взагалі не було, і профтехосвіта має на це дуже оперативно реагувати.
Ми повинні зробити так, щоб у нас на ринку праці були кваліфіковані, конкурентноспроможні молоді люди, які могли отримувати достойну заробітну плату.
Вже понад десять років Україна співпрацює з Фолькуніверситетом. За ці роки вдалося реалізувати чимало проєктів.
Ми зараз реалізовуємо шведсько-український діалог між шведським та українським міністерством, що в свою чергу буде сприяти відбудові та диджиталізації України та української освіти не тільки у сфері професійної освіти, а й також в вищій освіті. Тому ми сподіваємося, і дуже скоро у нас буде влаштовуватися, організовуватись візит українського міністерства до Швеції, і там вже більш практично ми будемо обговорювати та планувати стратегії нашої співпраці.
Партнерство з іншими країнами та підготовка кваліфікованих кадрів стане основою для відновлення економіки України та створення умов для стабільного розвитку.